Про допомогу у влади уже вкотре попросили пайовики будівельної корпорації «Укрбудінвест». На квартири люди чекають вже близько п'яти років. Більшість з них повністю сплатили вартість житла, а вселитися у домівки не можуть.
Відстоювати справедливість того бідного народу, який вніс гроші за, за свої квартири, який гнув спину в, в Португалії, в, в Іспанії. Народ мусить вирішити якесь питання. Тож їхні гроші. Тож, тож Божа манна з неба не впала. Кожний, кожний вніс свою, свої гроші, і майже сто процентів внесено.
Прийшли мітингувати, бо дуже хочемо квартиру. Вже чекаємо на неї років чотири, якщо не більше. Заплатили роки, гроші, оці молоді люди поженилися, сподівалися, що колись будуть мати своє житло, але бачимо, що сподівання марні.
Даремні чи не даремні сподівання, запитання пайовиків залишається відкритим. Відповідь сьогодні вони не отримали. Керівника «Укрбудінвесту» Зіновія Щепановського на пікеті не було. Ситуацію, що склалася, спробував пояснити заступник міського голови з питань архітектури та містобудування Богдан Бойко.
Час мені тяжко прокоментувати. Чому? Тому що, знову ж, в залежності, як, як в котру сторону, сторону буде розвиватися ситуація. Якщо ситуація буде розвиватися все-таки в сторону вирішення питання в судовому порядку, то, в принципі, воно так само затягнеться на довгий час, як і питання пошуку грошей. Тобто потрібно тільки, тільки е, добре бажання Щепановського, щоб знайти гроші. Наскільки мені відомо, в принципі, шанси в нього були. Чи вони втрачені, ті шанси, я не знаю, але думаю, що все-таки ще не втрачені.
На краще сподіваються і пайовики. Кажуть, сидіти, склавши руки, не можуть. Мітингуватимуть, поки не відновлять будівництво.
Треба звертати на себе увагу, бо таке враження, що повне безвладдя.
Ну це вже не перший мітинг.
Це не перший мітинг. Перший мітинг був десь, мабуть, що в грудні. І були засідання ініціативних груп, і зустрічі з облдержадміністрацією, і далі обіцянок розказують, що Щепановський в Києві, що дають йому кредити. Буде через тиждень, буде через два, і так це вже тягнеться останніх півроку, мабуть, якщо не більше.